Так, продовжуємо. Мої хороші, я так м, поміркувала, що е, я буду читати. Я ж українською ніколи не читала. Ніколи, тільки е, російською. Е, українською я читала тільки у школі, але це було за царя Пенька, знаєте, і то тільки для того, щоб скласти іспити добре. Я читала українську класику і все. Тому я переді мною таке, знаєте, не ораний лан. Лан? Лани, це поле. Один, одне поле – це лан. <laughs> Ну, потім я напишу вірну відповідь. Так от, я вирішила е, читати українською все, що я читала російською, е, ще щось нове. І тому одна книга повинна була бути класичною, тобто з класики. Е, мені українська класика, знаєте, ну як ми в школі вивчали. Все це про кріпаків, про кріпацьке право, по поневолення отих бідолашних, панщина, на панщині пшеницю жала, так? Ну, це було дуже-дуже сумно. Ну, ду, ну, я розумію, це наша історія, але ну, із ріка в рік оце таке читати. І я подумала, що окей, якщо це наша історія для такого, знаєте, щоб поширити свій кругозір, я все рівно буду читати українську класику. І я знайшла, е, як буде, лістала. Ну, в общем, дивилася я оці електронні книжки, і я знайшла повість Марка Вовчок «Інститутка». <laughs> Я, я подумала, що «Інститутка» – це, мабуть, така повість про оповідання, про, знаєте, якихось то шляхетних дівчат, які навчаються в інституті, оцих шляхетних, оцим всім манерам, от як Проня Прокопівна. Я думала, що це книга буде саме про це. Коли я почала читати, а чому я саме почала читати Марку Вовчок? Тому що вона, вона етнічна росіянка, і вона за власним бажанням вивчила українську мову у Харкові. Мені це було, знаєте, це мені дуже-дуже е, отак от до, до серця. <laughs> Це все моє. І Харків, і українська мова. І я так подумала, ну, крім української, вона добре розмовляла та перекладала французькою та німецькою, англійською. Тобто вона була дуже-дуже така, знаєте, освічена дівчина.
От, в неї закохувалися чоловіки, навіть Жюль Верн був в неї закоханий. Я вже не кажу про цього Тургенєва. От, Івана Сергійовича, мабуть, так його звали. Неважно. От, неважливо, отак, неважливо. Так от, Марко Вовчок, «Інститутка». І я коли стала читати, я така, боже мій, знову ці кріпаки, знову це покріпачення. І м- потім, знаєте, я все доводжу до кінця. Раз почала, треба закінчити цей твір. Він був невеличкий, десь двісті сторінок, тобто я його за день і закінчила. От. Але коли я стала читати, я так вчиталася, що ну, вона дуже гарно пише, дуже гарно, дуже образно, але з тим і дуже зрозуміло. Знаєте, от не отакими реченнями, що дієпереслівникові обороти, а дуже-дуже просто і е, зрозуміло. І коли я стала читати, я навіть там всплакнула, пустила сльозу в кінці, що так все добре закінчилося, тому е, раджу і вам, читайте ту «Інститутку», е, вам сподобається, тому що е, ну, читається легко. Легко. Е, розповідь іде від першої особи. Оця бідолашна кріпачка Устина, вона була ще маленькою, і от вона жила при панському домі, її взяли на кухню, і все було дуже-дуже гарно. Була тільки одна пані старенька, за якою вони з дівчатами доглядали. Ну, отак от, працювали як баданти. <laughs> От. І потім з'явилася ось ця онука цієї старої пані, оця інститутка з'явилася. І почала ця дівчина там наводити свої порядки. От. Ну, я хочу сказати, що хеппі-енд, такий квазі, тобто майже, майже хеппі-енд. Там цю Устину, і вона вийшла заміж, теж за кріпака Прокіп, Прокіп, мені здається, його звали. І оцей Прокіп, він захистив одну стареньку, от, заступився за одну там стареньку няню, і його віддали у москалі, у москалі до Києва. А якщо ти йдеш у солдати, у москалі, то ти, так, ти йдеш у солдати на двадцять років, але ти стаєш вільним від кріпацтва. І коли він вже одружений з цією Устиною, то Устина, вона зі своїм чоловіком, вона стала вільною. І тому от такий хеппі-енд. Устина стала вільною. Знаєте, мені сподобалось, тому от кожен місяць я буду щось читати з української класики. От в грудні місяці це була «Інститутка». Так, що я ще прочитала? Було таке завдання, мені здається, це був другий чи третій урок, треба було прочитати дві е, дитячих казки вголос. Ну, я так, і там е, завжди є посилання, ви нажимаєте, і вас перекидає на оці казки, на сайт з цими казками.
От, і, ну, знаєте, читати «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Котигорошко», ну, воно як-то мені вже не інтересно, не цікаво. <laughs> Це слово «інтересно», цей суржик не цікаво. От, і я знайшла а, інші, інші казки більш цікаві для дітей, і я дуже-дуже вам раджу їх читати, тому що, а, знаєте, дуже а, такий яскравий, дуже смачний і дуже образний, як для дітей, переклад українською. От, дуже гарний, дуже. Це, от я вам тут десь поставлю ці книжки. От, і інститутку я вам тут поставлю, і оці казки. Перше, це а, Джоан Роулінг і славнозвісний Гаррі Поттер і Філософський камінь. От я вирішила прочитати всього Гаррі Поттера українською, тому що я його всього прочитала російською, і фільми всі дивилася. Мені, мені ця казка подобається, подобається. Для, для, для дітей, навіть для дорослих. Вабене. Добре, тому що, знаєте, є дуже-дуже важлива мораль, що добро завжди перемагає зло. Завжди. Оця дружба між учнями, учнями Гріфіндору. Потім, як вам сказати, ну, я схильна до магічного мислення. От в мене є таке, в мене це дуже так затягує. І ще раз хочу сказати, що дуже-дуже переклад такий пропріо смачний, саме смачний. От, тому я з великим задоволенням про, прочитала Гаррі Поттер і Філософський камінь. І зараз вже у січні, у січні, так, грудень, січень, лютий. Так, у січні місяці я читаю Гаррі Поттер та Таємна кімната. От. Дуже-дуже е, така яскрава казка для ваших діточок і, і для вас також буде інтересно. А, цікаво, цікаво, буде цікаво. Так, далі. М-м, ще така казка, будь ласка, така казка. Називається «Вітер у вербах». Мама мія, я цю казку читала у дитинстві. Це Кеннет Грем, англійський письменник, ну, як і Джоан Роулінг. От. І це таке, така казка-роман про е, мандрівки чотирьох, е, чотирьох друзів, е, містера Жаби, містера Крота, містера Щура і містера Видри. От, чотири е, друга, які е, мандрують рікою, і теж дуже-дуже гарний переклад. Знаєте, от я читала, і е, українська мова, в неї є така властивість, вона заспокоює. От, е, я не знаю, може це такі звуки, багато е, и, ну от, але українська мова, вона заспокоює. І я ось ці твори, я, знаєте, так, абзац вголос, абзац про себе. І отак потихеньку-потихеньку практикую українську. Тому, ну, дуже вашим діточкам, щоб, ем, знаєте, в них був гарний смак до літератури, гарний смак до українського слова. Ну, це Це, це дуже-дуже гарно. Отак, як е, описуються оці берега річки, оці квіточки, дерева. Я коли читала російською, знаєте, мені не подобалось описання природи. Мені подобалися більш динами, динамічні сюжети. Динамічні, так? <laughs> От. А коли я читаю українську, це як якась мантра. <laughs> Ти читаєш всі ці описи природи і такий релакс, такий релакс. Тому, якщо ви навіть у голос будете читати свої е, дитинки ці книжки, ну, це буде для неї велике-велике задоволення. І я бачила оцю книгу «Вітер в вербах», так, «Вітер у вербах», і навіть я її, може, і куплю, але вона дитяча, але там такі гарнючі малюнки, знаєте, ну, там художник, ну, перфетто, <laughs> пропріо перфетто. Ось. І ще одна книжка, яку я прочитала за грудень місяць, це я вирішила читати сучасних українських письменників. Це Макс Кідрук, Максим Кідрук «Де немає Бога». Мені а, цю книгу порадили мої глядачі, і я так подумала, я її знайшла в електронному варіанті, я так подумала, окей, я ознайомлюся, я нічого не знала про цього автора, нічого. Я тільки бачила, тільки бачила його книжки, що вони досить таки товстенькі, і я собі напримітила, що окей, я буду його читати, я буду його купувати, тому що я, я обожнюю товстунці, оці книжечки товстенькі, я їх так обожнюю, ви навіть не можете собі уявити. Але, мабуть, я щас, зараз зроблю друге відео для того, щоб пояснити, от, чому ця книга мені, на жаль, не сподобалась. Не сподобалась, я навіть не можу її назвати художньою літературою. От. Тому, мої хороші, переходимо на інше відео. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі, що читаєте ви, чи читаєте, може вам це і не потрібно, може ви розмовляєте дуже добре, ніяк я. <laughs> От. І е, будемо з вами спілкуватися. Все, чао-чао. Пока.